Та ні, то щось тяжело.
Зараз йдемо по центральній частині міста Покровськ. А ми тут не раз бували раніше, але, звісно, різниця з навіть кількома місяцями до цього разюча. Місто буквально спорожніло. Ми йдемо по проїжджій частині, автомобілів немає, людей немає. На фоні ось такі картини. В першу чергу причиною цьому є ворожа авіація. Удари завдаються по багатоповерхівкам, складаються від цього цілі під'їзди, поодинокі машини з цивільними залишаються, як це не парадоксально, але тут ще залишаються жити люди в силу різних причин. В кожного вона, мабуть, своя, але її складно усвідомити, бо жодних умов для повноцінного життя тут не залишилося. Ані води, ані водопостачання, ані електроенергії, ані магазинів, де можна придбати необхідні продукти. Ось така зараз реальність тут, в Покровську.
Вы не на эвакуацию не думаете?
Да пока. Ну, конечно, уже приближается момент, что надо эвакуироваться. Но не хочется бросать все, понимаете.
Так да никто же не говорит за бросание. На время стабилизируется, будете уже это понимать.
На время
И тогда можно будет вернуться. Но в целости, в безопасности. Ну, что ж, даже поликлиника не работает.
Да, страшно. Уже ни лекарства, я не могу лекарства нигде купить.
Ну, да голова болит. Взять, да.
Аптеки позакрывались все.
Голова болит, даже нету таблетки где взять.
Да.
А кто-то есть здесь еще?
Да есть. Я не сама сейчас.
Ага.
Со знакомой живу вместе. Вот так. А родственники почти что все выехали. Но если пенсию уже давать не будут и лекарств не будет, то, конечно, придется выезжать. Но пока обещают, что будут давать вроде.
Я впевнений, що ти бував тут не один раз. Що змінилось в місті? От по твоїм відчуттям, по твоїм спостереженням.
Ну тут кипіло життя. Тут лунав дитячий сміх. Тут зранку чоловіки, жінки йшли на роботу, ввечері вони з пакунками йшли додому, несли якісь додому для дітей смаколики. Тут по факту неможливо було припаркувати автомобіль, тому що там якась кава, там якась піца. Люди займалися своїми побутовими справами і, ну, мріяли про якийсь достаток, про якесь майбутнє своїх дітей. Ходили в школу, в дитячі садочки. А Прийшов так званий руський мір, і от ви можете побачити, що він за собою приніс. В першу чергу це викликає ненависть. Ненависть до того, хто це робить. Від верха до самого велика, від того, хто приймає рішення, від того, хто натискає кнопку, від того, хто радіє цьому і своїм вважає це досягненням. Ненависть настільки, що ти дуже бажаєш максимально завдати втрат ворогу для того, щоб цього не було. Тому що це не просто будинок, це не просто вулиця, це не просто підвал, це не просто машина. В кожній цій квартирці там було життя, там була сім'я, а це все знищується.